Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як видалити вірус ярликів на флешці. Запускаємо CMD, відкриваємо його, і треба визначити, яка у вас флешка. У мене флешка D, тому в командному рядку пишу D дві крапки. Ось, ми вибрали диск D. У моєму випадку це флешка. Ось, і вводимо сюди команду. Ось del пробіл, зірочка, крапка, lnk. Натискаємо Enter. Ось. І наступна команда. Пишемо attrib s r h a h p h s d l і тиснемо Enter. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!